В ефірі телеканалу Чернівці шоу молодих та обдарованих «Зірковий марафон». Свої таланти вам демонструють юні вокалісти, танцюристи, гімнасти. Минулого разу ми представили перших трьох у новому сезоні претендентів на вихід у фінальний тур нашої програми. Протягом тижня на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а ви голосували за своїх улюбленців і таким чином визначили найкращого. Отже, за результатами голосування третє місце минулій програмі дісталося Богдані Флекевчук. За її пісню «Californian King Bed» проголосувало трохи більше одного відсотка глядачів. Друге місце і сорок п'ять відсотків голосів отримали учасники зразкового колективу сучасного танцю «Імперія». І перше місце та путівку на гала-концерт шоу «Зірковий марафон» отримав ансамбль танцю «Сузір'я». За їх танець «Ангели» проголосувало п'ятдесят чотири відсотки глядачів. Наші вітання!
Привіт усім глядачам телеканалу Чернівці!
Привіт!
Ми знаходимося в затишному залі розважального комплексу Dolce Club, за що безмежно вдячні його керівництву.
Сьогодні ми побачимо неймовірні цікаві постановки, але це згодом.
А зараз познайомимось з нашим поважним журі.
Відомий балетмейстер, керівник буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук. Фронтвумен групи Star Crystal, неперевершена Сусана Радимовська.
Шоумен, ведучий, містер України, тренер професійної школи танцю Аміра по брейкдансу Влад Явний. І наш постійний партнер, директор мінімаркету «Палац хлібу» Швага Ярослав Ольвіянович.
В колектива, який перший вийде на цю сцену, є цікава особливість. Уявляєте, вони всі народилися під різними знаками зодіаку. І для повної колекції їхньому керівнику не вистачає кого? Стрільця та Козерога.
О, це би була би повна компанія.
Ага.
Наш перший конкурсний номер – танцювальний колектив «Сузір'я Т».
Танець «Дворова компанія». Зустрічайте!
Ансамбль танцю «Сузір'я Т» почав свою діяльність в дві тисячі четвертому році. Школа працює в різних напрямках танців, а вмілий хореограф Тетяна Козлова з любов'ю підходить до кожного з танців. Кожного року ансамбль відвідує всеукраїнські та міжнародні конкурси, де неодноразово здобував призові місця. В сьогоднішній програмі маленькі танцюристи ансамблю «Сузір'я Т» представляють композицію «Дворова компанія» у популярному нині стилі хіп-хоп.
Якщо це моя команда, я дружу з всіма.
А як ти знаєш, що це твоя команда?
Ну, бо то, що вони танцюють разом зі мною, підтримують один одного. Та й це наша так команда.
Танцювала фрукти, танцювала балерину, танцювала кадриль.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Ми виходимо у двір, у нас своя компанія. Ксюха, Максишко і Маша, прізвисько Марая. Нам подобається разом, просто разом ми круті. Ми катаємось на скейтах, ми складаємо ар енд бі. Ось Сашко, він гарний хлопець, на гітарі грає він. Сам складає він пісні, а ми допомагаємо.
Нам подобається разом, просто разом ми круті. Ми катаємося на скейтах, ми складаємо ар енд бі.
Hey, somebody say, oh, here's what I want you to do. I just put your hands in the air and wave 'em like you just don't care. Well, if you're ready like me to rock real free, somebody say, oh yeah, somebody say, yeah. Somebody say, yeah. Everybody say, oops, upside your head. Say, oops, upside your head. Say, oh, Everybody say, oops, upside your head. Say, oops, upside your head. Everybody say, oh,
This is a song about those bad days. Start out happy and end up sad days. Talking about that Murphy's Law, chill if it can go wrong, yes it will. Went to the store to cop some groceries. Friday night and I had the munchies. Filled the car till it couldn't take it. One more bag and just would break it. Went to the checkout, stood in line. Behind me was a girl who was too fine. Got in the air while they rang the total. Reached for my wallet, uh-oh, a bolo. Not my day, I felt like a dummy. Went to the store and forgot the money. Say oops, up. Say oops, up. Say oops, up. Side your head, say oops, up.
Uh, I say, oops, upside your head. Say, oops, upside your head. Everybody say, oh, hey, yeah, say, oops, upside your head.
Say oops upside your head. Somebody say oh fella. A little Miss Muffet sat on the tuffet, eating her curds and whey. Long came a slide, sat down beside her. Said, what's in the bowl, bitch? Hey, yeah, yeah, what's in the bowl, bitch? Hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah, what's in the bowl, bitch? Hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah, what's in the bowl, bitch?
Ксюха має скетч чудовий і крута сестричка є.
Вона вчиться в інституті і Шакіру слухає. І коли до нас приходить посидіти у дворі, ми завжди складаємо разом українське ер енд бі. А у Макса у мобілці Емінем і Тімберлейк.
Макс на роликах несеться, краще всіх танцює брейк. Гей, приходьте, ну давайте, раді будемо завжди.
Тато, мамо, зачекайте, ми складаємо ер енд бі. На дворі літо співають пташки, літають метелики, бджоли, жуки, а ноги несуть танцювати нас. І потанцювати це просто клас!
А якщо говорити про другу конкурсантку, яка вийде на цю сцену, то на репетиції склалося враження, що після слова «мама» було слово «мікрофон».
Тому з нетерпінням чекаємо та зустрічаємо нашу конкурсантку Кароліну Бондарчук. Зустрічайте! Продюсерський центр Grand Music, керівник Ксенія Папаніна.
Кароліна Бондарчук почала займатися вокалом у продюсерському центрі Grand Music, керівник Ксенія Папаніна. Займається зовсім недавно, але за цей короткий час проявила себе як талановита, працелюбна вокалістка. Кароліну одразу полюбили всі у продюсерському центрі за те, що вона дуже мила і щира. Творча і активна дівчинка постійно бере участь у концертах, присвячених Дню міста, новорічних святах та інших заходах, які відбуваються в нашому місті. Неодноразово брала участь і випробовувала свої сили у вокальних конкурсах, де гідно представляла Буковинський край. В Греції Кароліна здобула друге призове місце.
Як тебе звати, скажи, будь ласка?
Кароліна.
Кароліночка, як звати твого тренера, твого вихователя?
Ксенія Анатолівна.
А про що ти взагалі мрієш?
Стати співачкою.
А які пісні ти вже співала?
Ем, ну, багато яких.
Е, наприклад, е, я піду в далекі гори. Е, Лара Фабіан, Адеджіо і сувенір.
A lonely room and empty chair. Another day so hard to bear. The scenes around me that I see remind me of the past and how it all used to be. From souvenirs to more souvenirs I live. With they go by and outside that all to give. From souvenirs to more souvenirs, I live with dreams you left behind. I keep on turning in my mind. There'll never be another you. No one will share the words we knew. And now that loneliness has come to take her place, I close my eyes and see your face. From souvenirs to more souvenirs I live. With they go by and outside that all to give. From souvenirs to more souvenirs, I live with dreams you left behind. I keep on turning in my mind. From souvenirs to more souvenirs I live. With they go by and outside that all to give. From souvenirs to more souvenirs, I live with dreams you left behind. I keep on turning in my mind.
Наступна конкурсантка поєднала в своєму номері два зовсім різних стилі танцю. А які саме, ми зараз з цікавістю подивимось. Зустрічайте, Єлизавета Варюшина.
Професійна школа танцю Амірія, керівник Інна Денчучина. Зустрічайте.
Єлизавета Варюшина – учениця професійної школи танцю та фітнесу Аміра Денс, в якій навчаються як діти, так і дорослі. В школі навчають таким танцювальним напрямкам, як східні танці, сучасна хореографія, брейк-данс, хіп-хоп, бальні танці, фітнес, танцювальна аеробіка, стрейчинг, контемп та джаз-фанк. Керівник школи Інна Демчучина. А Єлизавета неодноразово брала участь у різноманітних обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та чемпіонатах, де здобувала призові місця або ж ставала переможницею, як на чемпіонаті Європи «Вогні Сходу» у дві тисячі десятому році. Отже, східний танець у виконанні Єлизавети Варюшиної.
Мій танець називається «Сіла птаха» і мене звати Ліза.
Лізочка, де ти займаєшся?
Я займаюся у професіональній школі танцю Аміра.
У тебе дуже гарна акробатична підготовка. Скажи, будь ласка, це також входить в твої заняття?
Так, кожен день ми розтягуємось, кожен день це великий труд і йде дуже багато часу на це.
Що тобі дає от таке легке танцювання? Що ти відчуваєш, коли танцюєш?
Цей танець, він дуже душевний і все буде легко, якщо вкласти в душу.
Сіла птаха, білу крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, та й не знала, що ця музика чарівна не для мене, а для іншої була.
А на завершення вам подарують пісню «Амбрела» неперевершені красуні. Але менше слів, ми зараз в цьому самі переконаємось.
Зразкова естрадна студія «Фенікс», керівник Оксана Кирилюк. Зустрічайте!
You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that will meet me there. With you I always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be your friend.
Till the end.
Now that raining more than ever, now that we still have each other, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. These fancy things will never come in between. You're part my entity, here for infinity. Where the world has took its part, where the world has dealt its cards. If my hand is hard, together we'll mend your Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be your friend. Sticking us, sticking us till the end. Now that raining more than ever, now that we still have each other, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can run into my arms. It's okay, don't be alarmed. Come into me. There is no distance in between our love. So the world's are raining pour. I'll be all you need and more. When the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be your friend. Sticking us, sticking us till the end. Now that raining more than ever, now that we still have each other, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. When the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend.
Sticking us, sticking us till the end.
Now that raining more than ever, now that we still have each other, you can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand, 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 you can stand. Ah, you can stand, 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 you can stand
under my umbrella.
You can stand, you can stand, you can stand.
Запрошуємо всіх конкурсантів на сцену і слово надаємо нашому поважному журі.
Ну що ж, дітки, привіт всім. Давай п'ять. Молодець, класно станцювали. Е, дуже порадувало цей такий, скажімо так, дворовой стиль. Ребята всі старалися, всі були молодці. Дуже сподобався номер е, Л- Елізавети Варюшиної. Дуже гарна така та ніжна композиція. А загалом всі дітки молодці, старайтеся, ми у вас віримо. Якщо що, то звертайтесь до нас. Дякую.
Чудові танці. Е, Перший танець «Дворова компанія» зуміли і заставили журі танцювати на наших стільцях. Молодці, супер. Ну і таке е, модне дворове слово вам респект. Е, Кароліна, ти заспівала складну композицію. І я так розумію, що ти є цілеспрямована, сильна дівчинка, якщо ти наважилась заспівати відому пісню Деміса Русіса.
Ну що ж, я хочу привітати тебе з таким кроком, і ти достойно зуміла переспівати відому композицію. Дякую тобі. Посміхайся. Ліза, це в нашій е, конкурсній програмі поки що єдиний сольний танець. І грамотно було підібрано як і музику, так і рухи, і дуже гарний в тебе костюм. Дякую тобі.
Привіт, малеча. Дякую за виступ, прекрасно. Я е, колектив Сузір'я Т давно знаю, але в такому стилі я вас ще не бачив, в жан- в жанрі, верніше, такому. Тому вам також респект від мене. Значить, ви працюєте в різних жанрах, це значить, що ви творчо ростете. Вам успіхів, молодці. Мені самому захотілося потрапити в дитинство, побешкетувати десь, побігати босоніж по дворах, але вже не виходить. Тому е, запам'ятовуйте ці миті дитинства і бережіть його все своє життя. Дякую за виступ, молодці. Е, Кароліночка, також дякую тобі за те, що ти переспівала світовий хіт, але по своєму баченню, в своєму виконанню молодець, так тримати і далі е, досягати вершин вокалу, які в тебе, в тебе є творчі задатки, тому молодець, творчих успіхів тобі. І е, сольний виступ у нас був Єлизавета <clears throat> Варюшина, молодець. По-перше, е, безпрограшна була вибрана музична композиція, плюс е, досконалий виступ твій, е, дуже виразні рухи, дуже виразна пластика, е, виразне виконання і чуттєве виконання, молодець, так тримати і далі працювати над сольними композиціями. Це в тебе дуже добре виходить, молодець.
Вітаю учасників, дітки, привіт всім. Дворова компанія, дуже веселі, гарні дітки, так тримати. Другий учасник Кароліна Бондарчук, дуже гарне виконання, душевно дуже співаєш. От так теж тримати. Елізавета Варюшина, дуже гарний танець. Я хочу вам сказати, що я заслухався і задивився за твоєю пластикою. От, так тримати далі. Дітки дуже гарно, гарно танцюють, співають, молодці. Дай Боже вам здоров'я, самого вам найкращого. Дякую.
Дякую вам за такі чудові е, коментарі. Я нагадую, що долю кожного з учасників ви можете вирішити на порталі Т Р К крапка ком крапка ю а, адже саме ваш голос може бути для них вирішаючим.
Підтримайте наших конкурсантів.
З вами були Емілія Конісовська.
Максим Горбієвський.
Неповторна Марина Леонова.
Та Олександра Шенгера.
До нових зустрічей!
Папа!
Я вже давно в цьому конкурсі, вже, по-моєму, це четвертий чи- чи навіть п'ятий раз мене запрошують на- як е, члена журі. Е, Мене до нього вперше запросив е, е, Крістіан Олександру, який і ініціював цей конкурс. Звичайно, за ці, е, м, е, за цей період, який існує конкурс, він, звичайно, е, виріс і е, м, е, творчо виріс, і е, м, навіть технічні якісь такі якісь умови, які є в, е, при знімальному, е, при, з- в- при зйомках. Е, Зараз е, набагато це яск- швидше робиться, набагато краще. А, ну, звичайно, саме головне — це творчий рівень, який є. І е, колективи нові постійно якісь є в, е, в- в- виступи нови, нових колективів. Із е, області, чернівецькі колективи. Е, Причому різноплан, різножанрові і різнопланові колективи, що дуже важливо і для м, глядача, тому що йому цікаво це дивитися, і для нас, як журі, також це е, навіть повчально в якомусь сенсі цього слова.
Скажіть, е, чи важко вам оцінювати, за якими критеріями, адже у вас від трьох років до чотирнадцяти це співи, танці. Що ви оцінюєте?
Звичайно, важко, звичайно, важко, особливо це коли дорослі вже сформований, е, сформована людина, тоді вже оцінюєш якось, ну, грубо кажучи, адекватно. А тут малі діти, і в першу чергу ти оцінюєш навіть не технічне виконання. Е, по великому рахунку, ну, ну, діти є діти. Е, тому вик- е, оцінюється в першу чергу е, особистість. А вони завжди, ну немає е, м- малої дитини, яка б не мала в собі якоїсь яскравої ізюминки, родзинки якоїсь, яку б вона не донесла е, глядачеві чи, чи, чи в даному випадку журі. Тому вони завжди, завжди якісь безпосередні, такі незакомплексовані, не зажаті, що завжди це підкорює, мені дуже це подобається.
Все-таки з кожним разом рівень діточок, е, рівень е, танців росте. Видно, що хореографи, керівники е, вдало працюють. Тому мені здається, що все-таки рівнем все відрізняється від нас від інших. Мені сподобались номери всі. Кожен номер по-своєму оригінальний і креативний. Тому я з захопленням дивився цю передачу. Навіть забув в один момент, що я ведучий, а не телеглядач. Якщо б мене перенести в дитинство, я, чесно кажучи, напевно, все-таки своє направлення трошки поміняв і би, напевно, танцював все ж таки, от, віддавався повністю справі своїй.
Щойно ви мали можливість переглянути виступи ще трьох учасників телевізійного шоу молодих талантів «Зірковий марафон». І всі вони тепер чекають на вашу підтримку. Голосуйте за тих, хто вам сподобався. А зробити це дуже просто. На нашому сайті M T R K крапка com крапка U A шукайте кнопку «Голосування за учасників програми «Зірковий марафон» і голосуйте за того, кого вважаєте найдостойнішим. Відтак нагадаємо вам наших сьогоднішніх конкурсантів. Це ансамбль танцю «Сузір'я Т» із композицією «Дворова компанія», а вихованка продюсерського центру Grand Music Кароліна Бондарчук та Єлизавета Варюшина, яка представила танець у східному стилі. Вболівайте за своїх улюбленців. Ваше голосування вирішить, хто із сьогоднішніх конкурсантів матиме нагоду виступити у фінальному гала-концерті телевізійного шоу юних і обдарованих «Зірковий марафон». І нагадаємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири сорок чотири.